Готовые?
Камера, мотор.
Человек уже он собирается работать. Собі остав на работу тормозок еще.
Он ще яблуко є.
Добрий день, дорогі наші гості та глядачі нашого каналу. Ага, з вами не захекаєшся. Як завжди, дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Особливо дуже приємно, бо у нас випадок учора, коли остановились і блогерам показують. Ви знаєте, ми навіть не ожидали, нас вже вгадують, ой, які знаменитості. Це дуже приємно, бо іноді буває, дивишся, підписується слабо, ну, дивиться слабо, думаєш, ну його б. А отакі писується, там взагалі не знаю, що чи один він, чи я не знаю, хто підпишеться, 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 підпишеться.
Підписується,
Ну то не ладно.
Не ладно.
Ну да, я що, ну хай, то йому, як то кажуть. А так, сьогодні у нас буде робота, сьогодні ми йдемо всі в рабство до нашої бабусі. Тому що, <laughs> що сміється, розпочався сезон теплиці. І ми будемо займатися теплицею. Надивилась в інтернеті, Фейсбук треба удалити, щоб легше жити було на світі.
Ютуб.
Ютуб?
Тоже.
Як, а як без Ютуба нам?
Ну так тоді терпи в рабстві.
Така твоя доля.
О, бачите? <laughs> Знаєте, звезданутого діда доля. Ну, а зараз ми поїдемо по землю в теплицю. По яку землю, що ми будемо брати, ми вам усе покажемо.
Барні, ти з нами?
Да. Це ось, а це ось батько, бачите який? Недаром кажуть, що, короче, навела його любима собачат, а це взагалі сусідів собака, ну перейшов чогось до нас. Ну-ка, як вона навела собачат, він бистренько вернувся куди? Назад до сусіда, до Барні. Так що, йди нянч, кажу, а привела аж 8 собачат, многодітний папа.
У двір не заходить.
Воно двір не заходить. Ну що, будемо потроху видвигатися. День іде, сонечко вже високо, хлопець перекусив. Можемо їхати? Поздоровайся. Помахай ручкою. <laughs> А ти чого не здоровалась? То мачив рабиню Ізауру, так те, як ото був? Модестович чи хто <laughs> надзиратель. Так ти сьогодні нас будеш як Модестович ганяти.
Баба, я тоже в корзину ходить буду.
Хорошо.
Ну що, виїжджаємо потроху. Покажемо природу трохи нашу, бо нам казали, щоб не тільки у дворі. Так ми не у дворі покажемо, ми на сінокосі.
Ага.
Будемо виїжджати.
Забрались ми у таку красоту. Ось бачите, яка у нас земелька є. Кротячі нори. Кротячі нори понаривав я. Так що заразом і земелька полезна, чорненька, ось яка, дивіться, на теплицю. І копати не треба, бо ми в прошлому році поїхали з бабусею, в Олешник заїхали, кинулись, хотіли торфу накопати. Як кинулися, там одно коріння. Рились, рились. І в итоге тоді сіли, приїхали і на сінокосі ось поназбирали скільки земельки. Одно все чудово, а як виїдемо там унизу, то згружати будемо. Ну так ось працюємо потихеньку. Набираємо, кидаємо. Вже провірено ця земелька. В прошлому році ми перший слою спилали. Нам сподобалось тобі? Сподобалось. Ну так копає я. Накидайте. А я пойду схожу по лозу, бо дожив до того, що дома вилошника ні одного в запасі немає. А лози бачите, он скільки у нас тут. Скільки хочеш. Це тут земля одного мого товариша, так я йому раз сінокосую, так я йому пользу зроблю ось. Купи не порозбиваю. Хоч би спасибо сказав, в прошлом году порозбивав, в цьому году порозбиваю. Ну і разом ось казав, забирай лозу всю собі. Це я їду, їду по її, ніяк не доїду. А вилошники, до речі, з лози дуже добрі. Легенькі. Вони все з лози, всі вилошники, держаки, всі з лози.
Так, телефон знову взяв дід у руки. А ну покажи, що ти там знайшов полезне ископаемое. Давай. А що там хекається? А люди бачать, як я роблю. Нічого не роблю, тільки хекаю. Ну, на рану руку засунь. Ого! Дивись, яку нору крот нарив. Хто це нарив нору?
Крот.
Крот тут.
Да.
Крот. Да дивись, он два кроти, як добре бігають. Он один, он другий. Поки я зрізав три вилошника кривих, <laughs> вже по прицепа натягали. Так що
Оттуда я застрял.
Зуби посунув був вже, все. Я забрав. <laughs> Так оце, дорогі наші глядачі, підписники, лайфхак, чи як він правильно називається?
Лайфхак.
А, лайфхак. Вона у мене англійським займається вже 15 років. Що зуміла вивчити за 15 років.
15. З другого класу. З 2005.
А це тобі скільки тоді год уже виходить?
Ну, 2005, 20 років.
20 год вивчила одно слово. Яке? Бо я забув.
Я ще й послати вмію.
Так і я вмію. Я не тільки по-англійськи, я можу сказати французьке слово по-турецьки.
Поняла, Катя, як мене тут поддержують.
О,
Знаєш, откуда в мене оце воно? Он, дивись.
Я дивлюсь, що як ми виїдемо, як піску нагрузимо, будемо чи штовхатися, чи копатися, чи скидатися. Бо я ж, як вам казав, я прошлий раз їздив по дрова. Ну, воно то нічого 5 метрів перенести, а було в позапрошлому році так 40 метрів переносив. Так що бачите, яка у нас красота. Ліса, ліс, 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 лоза. До речі, лозові дрова сильно дуже добрі, гарячущі. Ну ми по їх їдемо, їдемо. Правда, бабуся? Скільки вже? А чого, один год привезли ж раз.
Ну, після того 2 года вже їде.
І їхати же ж нам тут, а скільки? Кілометра півтора ми менше.
Ёлки понаставляють тут крут понаривають, тут вони корзин понаставляють.
Така вона робота оператора.
<laughs> Бачите, ради съемок жизнью рискую. Мало того, що гаманить надо доволі, так і ще жертвуйся.
Что понаставил, то клёт поналивал.
Ну, ти скажеш.
Скажу папе.
Дивіться, як швидко. Зараз ось буквально хвилин 5 працюємо, а вже скільки землі наносили. Так що беріть на замітку, не їдьте, не рийтесь, не копайтесь, а швидко і чітко. Земелька, наскільки я знаю, що мені казали, що це після крота дуже добра земля. Ні, вона ж розпушена, перерита, і він же ж туди какає.
Я скажу, бо висрав.
Ну, висрато, правильно. Так, ну пойду ще пару вилошничків зріжу. Ну, добрались ми. Годинка часу. Ось скільки ми накопали, привезли. Тому я й казав вам, що резина на 16 має велике діло. Тут в землі, бачите, вон яка вона, сиренна, аж ліпить глишки можна. І проїжджали ми через болотца, аж вода виступала. Ну, скільки тут весу. До тони точно буде весу тут. Ну, а зараз будемо вон робити процес усипання, висипання, привозити гнойок. Ну, будемо показувати вам, як ми сьогодні працюємо на нашу бабусю. Щоб тоді саме їли. <laughs> Вона вирощує, щоб ми їли. Ось уже неколи, да?
Гамонять тут стоять.
Гамонить, а я ношу. Ну, будемо займатися, працювати, вони будуть висипати. Я поїхав їм гнойку найду. А, іди покажи.
Кого?
Метод витравлювання хрену. То колись мені в коментарях писали, що раундап да це є і шприца. Що у тебе тут за хіміказія?
А що було, то є.
Короче,
Антисапа, оберіг, все, що поки що осталось.
Все, що сам. Все, що, а що ж у тим стоїть, наче в кухні в літній?
Воно там перемерзло, мабуть.
Ну і що туди його? І оце чисте прямо шприца заливає в його, місяць-два немає, опять лізе. Таке хреновина. Я ж кажу, що є там, оберіг не взяне хріну цей, слава. Іди ще те є. Короче, все, що є, і шприца прямо чистим його водить, і воно хоч би що йому. Така живуча штука.
Пап, дивись, я все моєї дочки.
Молодець.
Потім сюди, потім, потім сюди, потім сюди.
Самые доски.
Ну ти ж розказуєш ж.
А що розказувати?
Що так його. Вона ж медсестрою, як ви знаєте, у мене робить. Медична сестра. Так шпигає все подряд. Шприц побачила.
А ну дай, он голка стерчить.
Шприц побачила, треба колоть, вона забита. Хрен не вбиває, так тебе подавно не троне.
Баб, ти що, хрень?
Хрен.
Да, не, баба, короче, з'їла.
Знає ба?
Не зліє хрена.
Не лізе вона. Хрен бабин не засип.
Я там де хрен не сиплю.
Це що саме ж таке, що дід тільки балаболить. А як дід щось возить у таке важке, чи що? Ніхто ж не знімає. А ти що, знімала, да? <laughs> Так отож, так і тож уже ж коли привіз, вона показала. А як віз, так вона себе з Льошею показувала. А як... Ух!
Отхекайся тоді гамани.
Та воно ж тут і недалечко, що ж тут ось через дорогу ж. Ми гнойок. Ну такий у нас ось гнойок свинячий. Трошки б лучше перегнивши, ну це треба було шукати його. Ну нічого, він буде перегнивати, буде давати іспарення, буде скоріше нагріватися земелька. Оце таку примудрацію робимо. О, так не хватить землі. Не хватить, ще наверх треба ще їхати. Ух, яка виходить. О,
Баба, дивись.
Ого!
химик іде.
Красота!
Давай хрен травить, хрен давай травить, давай хрен травить, давай хрен, хрен травим. Давай травить хрен.
Уяви.
О, люди за хрен гроші платять, розводять. Кому хрен надо, приїжджайте, копайте. Весь город. Отдаю за бесплатно. Скупщики хрена, <laughs> приїжджайте, викапуйте. Не лезе.
Нову ж голку поставила.
Ну так не полезе.
Аю дивізія.
А ти йому в листя кругом його, воно буде впитуватися, він буде їсти його рядом. Ага, коли його попробуємо. Це ж така штука хрен. Так. Грабелечками, так, давай грабелечками получше. Поразравнюй, щоб менше по пісок ще не їхати. Фух. Ох, а тепло в тепличці, жарко. Як тобі, нормально в тепличці?
Пойди, мам.
Тепер да, от я теж так зроблю. О, щось я не вміщаюсь, як знімати. А, опять палець усунув.
Знаєш, зараз є такі штативи, вони чіпляються на шию і держать телефон сам. Ото тобі таке.
Я тобі коли казав, купи штатив, привези.
Пройдіть, будь ласка.
Так ти ж того нормально не привезла, щоб нашийного. Все, ладно. Пік. Ну так ми працюємо. Перший слой землі ми вислали, насипали. А тепер ми вслали гноєм ось, добрим таким свинячим гнойком стелили. І тепер поверху опять посипемо земельки. Бо наша бабуся вичитала, що треба садити теплицю на возвишеності сантиметрів 10-15, так?
Да.
Ну, ми вже десь, ну, буде сантиметрів 10-15 буде, як усе висипемо. А тоді ж ще поверху гідроту, як його?
Агроволокно.
Агроволокном. Ну, це такий метод. Ну, у прошлому році, ви знаєте, що ще в листопаді місяці Льоша їв помидори.
17 листопада.
17 листопада.
Останній помидорчик.
Із цієї теплички. Так що, ну, трошки їли ми, гурочки, ну, був малий досвід, густовато посадили. Це, ну, в цьому році вже на тих помилках будемо вчитися і
Діда, диви, яку я бачу.
бачу, і будемо показувати, що в нас буде получатися. Фух. Ну, попрацювали ми сьогодні плодотворно, зробили ось такі, баба тут.
Я перейшла вже.
Зробили ось такі грядочки, культурні, гарнюсі. Як ти? Довольна?
Довольна.
Чим будеш нас відбувати сьогодні?
Борщом. Я надеюсь, красный?
Да,
О,
О, а дід за що? А діду за що? Ладно,
не знаю. Я капустину привезла.
по землю їздив, вилошники випилював, гной привозив. А борщ капущаний. Я ж його ж не їм, не люблю їсти. <laughs> Мені лучше квасоля, горох, щавльовий.
Сало поїси.
Щавльовий ти вчора їв. Горох позавчора їв.
Діда, будеш бухати з водою?
Буду бухать з водою.
А ми з бабою, з мамою, з Йосою в палаті будемо бухати.
Ну, надо ж замочить это дело, правильно, щоб не засихало і росло. Що ти, мам, скривилась? Це діда внук. Ну, а так.
Да, якось розминемося.
Кому? Ну, куди ж ти йдеш? Подожди! А так, кому сподобалось наше відео, пишемо, коментуємо.
Гідем.
А?
Гідем.
Ну чого гідем? Даємо поради, мо хто займається теплицями, що правильно, що неправильно зробили. Давайте поради, будемо прислухатися. А так, бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.